Всім привіт! Всі пам'ятають про помпу Лузар Turbo, яка доволі довго продавалась. У нас на нашому каналі є відео про цю помпу, у якої крильчатка вона пластикова. От, доволі так дуже закручена. І додатково ще з-під низу ще ось так додаткові крильчатки. От. Доволі докладно розповідав у попередньому відео про помпу Лузар Turbo. От. Але десь півтора роки тому вони зникли з продажу, ну, із відомих причин, бо Лузар — це фірма виробництва в Китаї, а належить росіянам. Тому поставок цих помп нема взагалі. Бренд російський, от як правильно сказати. Так от, в руках у мене, ну, хто бачив ці помпи, пам'ятає, що ось вроді те саме. Але є одне але. Це не Лузар, це в даному випадку помпа виробництва SSD. Тобто китайці зробили точно таку саму помпу, як була лузарівська. Вона так само м'якенько працює, як і та, що Лузар, але її зробили під іншим брендом, і тому і поставки прямі з Китаю сюди, в Україну, без проблем. І ціна не як, вона коштує не як крило самольота, як та лузарівська останнім часом, а більш-менш нормально. Тобто є така радісна новина для всіх володарів автомобілів Таврія, Славута, Сенс. От, значить, помпа, у комплекті з помпою йде прокладка. Ось упаковка, який вигляд має. Єдине, що відрізняє її від лузарівської, от, в тих завжди в комплекті йшли ще й болтики, якими помпа прикручується. Ну, тобто, оці болтики. SSD чомусь не комплектує. Ну, це так, те, що я хотів сказати. Посилання на попереднє відео буде в описі до цього відео. І так само в описі є посилання на сторінку нашого сайту, де показана помпа Турбо виробництва SSD. Наголошую ще раз на те, що на нашому сайті ціни актуальні, тобто не варто телефонувати із словами: ось я на Ютубі побачив, а скільки вона коштує. Ціна вказана на сайті. Ціни на сайті у нас актуальні. Отакі новини на сьогоднішній день. Дякую за увагу. На все добре.